Вона йому скаже: ну слухай, Северин, це нормально, що ти поїхав, мене одну з дітьми залишив, от я нікуди не можу піти, бо я мушу дивитися за нашими дітьми, а ти собі ходиш, гуляєш. Він каже, мені теж треба розслабитись, я теж втомлююсь, мені теж важко. Вона каже, та що тобі важко? Ти, твоє життя ніяк не змінилося з появою дітей. Я ж своє кардинально змінила. Відклала свої якісь мрії, плани, надії.
Skiba.
От я тут постійно з дітьми, а від тебе не бачу підтримки, мені це дуже важко.
Ring.
Як ти не розумієш? Він такий, мені це не цікаво, що ти... І взагалі ти погано готуєш. Що ж ти? Він зациклився на цьому готуванні.
Mizo.
Вона каже, ну ти...
Funa.
Як ти можеш так взагалі говорити до мене? Я все заради нашої сім'ї роблю.
Nibana Wakanu. Karenzi.
Яка вдячність за це? І вона скаже, що я вважаю, нам краще розлучитися.
Babu.